Справа в тому, що характер за визначенням проявляється у звичних і стереотипних формах поведінки, які повторюються в різних ситуаціях, іноді адекватно, але іноді й ні. Наприклад, образлива людина дуже часто ображається і, як правило, тоді, коли не треба. Вразливість її риса характеру. Тривожна людина часто марно тривожиться. Тривожність її риса характеру. Запальна людина дуже часто з дрібниць обурюється, ображається. Запальність її характеристика характеру. Будь-які характерні прояви людини – це типові реакції, що не допускають необхідної гнучкості та творчості. Людина живе всередині свого характеру, як черепаха в панцирі, захищаючись за допомогою характеру від власних недоліків, з якими вона стикається, якщо відкрито спілкується зі світом. Для цього їй доводиться пригнічувати деякі почуття та обмежувати репертуар можливих дій, напружуючи відповідні м'язи тіла через страх перед власною необмеженою свободою. Вона боїться свободи і не вміє нею користуватися. Характер – це застиглі або застряглі емоції, скам'янілі у формі м'язових затискачів або витіснені і упредметнені у формі порожнечі та м'язового безсилля. Найчастіше поточні проблеми особистості є проявом глибинних дефектів характеру. Ось чому треба хоча б іноді відвідати остеопата та психотерапевта. Тож пишіть у